Новоушицький територіальний центр соціального обслуговування діє з двотисячного року. На сьогодні він обслуговує майже дві тисячі жителів району. В основному це люди похилого віку, ветерани, інваліди та діти війни, ветерани праці та чорнобильці. У терцентрі діють чотири відділення.
Це основне відділення, відділення соціальної допомоги вдома, на якому і був заснований територіальний центр. Це відділення на сьогоднішній день обслуговує шістсот двадцять шість чоловік, надають вони двадцять вісім видів послуг.
Це в Новій Ушиці.
Безпосередньо, ні, це безпосередньо по всьому Новоушицькому районі. Там працює зверх шістдесяти чоловік. Є завідуюче відділення і шістдесят соціальних робітників, які знаходяться в майже у кожному населеному пункті.
Також працюють і відділення соціально-побутової адаптації, побутових, а також соціально-медичних послуг.
Згідно графіка, працівники цього відділення виїжджають в населені пункти, тобто наближають соціальні послуги за місцем проживання громадян. Надаються там о, масаж, ультразвукова терапія, масаж, о, теплова терапія, о, плюс ну, лікувальні процедури.
Для творчих підопічних є можливість виявити свої таланти у гуртках самодіяльності, а для покращення здоров'я не нехтують у закладі новинками в медицині. Наприклад, гордість терцентру – відкрита минулого року штучна соляна кімната для профілактики і лікування захворювань органів дихання. Для того ж, аби забезпечити якісне обслуговування громадян за місцем проживання, в районі створені територіальні центри ще у трьох віддалених селах. І таке завдання стоїть перед усіма районами.
Ми маємо в всіх районах, крім відділень терцентрів, мінімум один, а максимум три і чотири таких відділення, які знаходяться в сільській місцевості. Крім того, враховуючи, що територіальний центр надає платні послуги, то такими послугами можуть користуватися і звичайні люди, тобто не пільгові категорії населення.
Для максимального охоплення послугами самотніх та хворих літніх людей в селах у кожному терцентрі є виїзні бригади.
Крім того, що виїжджають працівники територіального центру, які на місці можуть надати послуги перукаря, на місці надати послуги по ремонту одягу або при потребі забрати ці речі в територіальний центр для того, щоб їх відремонтувати, в подальшому повернути людині. Приймають і участь працівники інших управлінь, безпосередньо центр зайнятості, управління праці, фахівці різних відділів теж по нарахуванню і виплат пенсій.
Головне ж у роботі терцентрів – створення таких умов, при яких людина похилого віку зможе відчувати себе потрібною та оточеною піклуванням.